Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханночка, автор системи Ханна Код, зірковий таролог. І ви знаєте, сьогодні була дуже крута консультація, поки помішую, вам розказую. До мене звернулася жінка, у неї питання по фінансам. Вона каже: "Ханна, я пройшла мільйон семінарів, де мені казали, витрачай останні гроші, не бійся, розгони потік. Каже, я розгоняла, але грошей стало тільки менше". Яким було моє здивування? Ну, так, в лапках, її більше. Коли я подивилася, що у неї контрольний код по системі Ханна Код, це код системності, а це позначає, що гроші до неї приходять, коли все в системі. Тобто побачила реч, яка подобається, або дім, або машину, і відкладаєш поступово на цю річ гроші. Якщо ви теж хочете узнати, який у вас провідний код в фінансах, в особистому житті, в будь-якій сфері, яка у вас ще не визначена, як вам хочеться, або в будь-яких сценаріях, які повторюються, пишіть. Я знаю, як вам дати повну інформацію, яка вам знадобиться на все ваше життя. Так, який чоловік кохає вас без тями? Двійка пентаклів. Чоловік, який не визначений остаточно щодо вас. Про що це? Це основний код вашої ситуації. Це енергія невизначеності, я правильно сказала. Або у нього є інша жінка, або у вас різні міста проживання. В будь-якому разі тут про те, що, подивіться, людина, ось ви, а ось щось інше, намагається впихнути невпихуєме в своє життя. Тобто і вас взяти в своє життя, але і ще щось тримати, але так і жонглювати, але так не буває, так не працює. Йому все рівно прийдеться зробити вибір, а може і не прийдеться, я маю на увазі, якщо він хоче бути з вами. Тож основний код невизначеності кохає без тями, але надати перевагу чомусь одному, тобто вам, він не готовий ще. Давайте подивимось таємний код. Я читаю карти теж по системі Ханна Код кодами. Таємний код його любові до вас. Аркан сила. Таємний такий, що, дівчата, він вміє підкоряти свої почуття, і він зараз це робить, щоб не зійти з ума. Людина дуже сильна. І він потайки від усіх робить це. Він контролює свої почуття і не дає їм прорватися. Люблю вас, всім гарного, мирного і спокійного дня.